Як я бажаю до тебе, Боже, рвуся душею в небеса, тільки з тобою усе переможу, тільки з тобою у серці краса, тільки з тобою усе переможу, тільки з тобою у серці краса. Часто тривоги я зустрічаю, давить на душу гріше буття, тільки з тобою, Ісусе, я маю світлу надію на вічне життя, тільки з тобою, Ісусе, я маю світлу надію на вічне життя. Боже мій Боже, щиро благаю, сили дай мужньо далі йти, щоб досягнути блаженного краю, в небо оселі назавжди війти, щоб досягнути блаженного краю, в небо оселі назавжди війти. Думка про небо дух окриляє, радісна пісня в серці звучить, хай же ніколи хвала не змовкає, хочу співати тобі кожну мить, хай же ніколи хвала не змовкає, хочу тобі кожну мить.
Мир вам, брати та сестри, щиро вдячні Богу, що знову можемо разом звернутися до Божого Слова. Відомий текст з Євангелія від Іоанна, розділ сімнадцятий. Це молитва нашого Господа Ісуса Христа. Ще вона називається Первосвященицька. Маю велике прохання. Прочитайте, будь ласка, її самостійно, адже коли ми разом будемо читати, вона займе доволі багато часу. Але це молитва. Молитва Христа, коли Він був на землі. Виявляється, що, будучи одночасно Божим Сином і в подобі людського тіла, одночасно бувши Богом і чоловіком, Він потребував молитви. Багато текстів Божого Слова, вони звертають нашу увагу на те, що Господь Ісус Христос молився. Молився за Петра, молився за учнів, молився за близьких йому людей. Він мав необхідність, потребу у молитві. І в двадцятому вірші є дивовижні слова про нас, про мене і про тебе згадано у цій молитві. Ви здивовані? Я дещо да. Давайте разом прочитаємо сімнадцятий розділ Євангелія від Іоанна, текст двадцятий. Не за них тільки благаю, тобто не лише за учнів, але й за віруючих у мене через слово їхнє. Да, після того часу вже пройшло більше двадцяти століть. І з покоління в покоління були ті проповідники, євангелисти, носії Божого Слова, які передавали Євангеліє. Таким дивним чином воно досягло нашого часу, нашого краю, нашої місцевості, більше того, наших сердець, мого і твого. Хочеться сказати, хвала і слава за це Господу. Ісус Христос молився у цій молитві не лише за апостолів, Він молився за мене і за тебе. Але запитання, чи віримо ми, що у цій молитві прохання, вони стосувалися повністю як учнів, так і нас? Я вірю в це, що все те, про що Він молився, воно стосується і апостолів, і нас. І центральний текст – це сьомий вірш. Нині зрозуміли вони, що все, що ти дав мені, від тебе. Пропоную ще раз його прочитати. Нині зрозуміли вони, тобто апостоли, а якщо це стосується апостолів, воно в рівній, в рівній мірі стосується і нас. Нині зрозуміли вони, що все, що ти дав мені, від тебе.
Стоїть запитання, а чи зрозумів це я? Що все, що Бог Отець дав для Ісуса Христа, воно походить від Нього. Апостоли це зрозуміли. Але чи зрозумів це я? Чи зрозуміли це ви, що все походить від Бога? Ось вона ключова думка на сьогодні. Виявляється, в глибокому смирінні нам сьогодні варто було б сказати: Батько наш любий, Отче Небесний, все походить від Тебе, справді. Все те, чим Ти благословив Ісуса Христа, Він зрозумів, і учні це зрозуміли, що це від Тебе, згори, з неба. І цей перелік займе так багато часу. Якщо говорити про здоров'я, воно від Бога. Сім'я від Господа, церква від Бога, місце проживання від Нього залежить. Не ми вибираємо батьків. Всі сфери нашого життя, включаючи матеріальне і духовне, все від Бога. Одного разу Йов, багатостраждальний Йов, сказав: Бог дав і Бог взяв. Нехай буде ім'я Його благословенне. Виявляється, все те, що Бог свого часу забрав, то Бог перед цим дав йому скарби, ось ці отари великої і малої рогатої скотини, діти, сім'я, матеріальні здобутки. Йов зрозумів, що все це Бог дав. Чи розуміємо ми це ми? Чи розумію я? Хочу сказати: Господи, допоможи це усвідомлювати. Нині зрозуміли вони, що все, що Ти дав мені, від Тебе. Ісус Христос, коли був на землі, був у глибокій покорі і розумів це, що все, що Він має, воно від Отця Небесного. Я разом з Ісусом Христом хотів би голосно і тихо повторити: вірю і знаю, що все, чим ми володіємо, все, чим Бог нас благословив, воно не наше, воно Господнє, воно Боже. Тому в молитві хочеться висловити щиру подяку Господу Ісусу Христу, що все, що ми маємо, воно від Бога. Слава Йому сьогодні і повіки. Амінь.